І дивіться далі, як у вірменській родині з Хмельницького зберігають традиції та вшановують сьогоднішній день.
Բարով եկար սիրուն կռուն, ինչ լուր բերիր հայրենիքես։
Родина Аветян співає старовинну пісню. сімнадцятирічна Карина розповідає, вона про життя депортованих сто років тому вірмен.
Ее передавали из поколения в поколение. Мою бабушку научил э, прадедушка мой, который воевал в, в те времена. Бабушка, соответственно, научила меня. Слова и мелодия этой песни э, щемит э, сердце, напоминает о трагедии из моего народа.
вісімдесятидвохрічна Кіма Аветян у цей день завжди ставить червоні гвоздики. Каже, що їх колір і запах нагадує події, про які в дитинстві почула від прабабусі. Як турки та курди вбивали дітей на очах батьків, як знущалися з жінок. А родину Аветян врятувала проста курдська сім'я, сховала їх у своїй домівці.
Османская империя хотели навязать свою веру. Да. А армяне не могли смириться. Они же первые христианство принимали. Они не могли принимать другие веры. Поэтому убивали армянинов.
Старший син Кіми Аветян Едуард, активіст вірменської громади, розповідає, що скоро в місті відкриють недільну школу. Діти мають знати історію свого народу і любити землю своїх батьків.
Когда есть возможность, мы едем на свою историческую родину, чтобы преклоняться к своей земле, родной земле. И там построен очень большой мемориальный комплекс павшим геноцида.
Довгий час сім'я Аветян жила в Нагірному Карабасі. У дев'яностих роках за ці землі між Вірменією та Азербайджаном розпочалася війна. Родина переїхала в Україну, яку вважає своєю другою батьківщиною. Тож у сумний день в історії свого народу молилися не лише за вбитих вірмен, а й за мир в Україні. Лариса Світловська, Олена Царенко, Олександр Саричев. Новини на Першому.